Зараз багато зранених тіл, а ще більше зранених душ. До вашої уваги вірш «Повернись». Що нас не вбиває, то робить сильніше. Та це не стосується тіла. Кінцівку втрачаєш, що може бути гірше, яка ж бо у тому є сила. Найгірше, коли ти цілий ніби ззовні, а внутрішньо зранений весь. Спокій залишив, судини безкровні, душа загубилася десь. Коли себе втратив в далекому полі, а де було серце – діра. Не сила зібрати всі пазлики долі, складна і жорстока ця гра. Хто ж то придумав страшний цей сценарій? Хто ж той жорстокий садист? Нестерпні ті думи й чуття з ними в парі мають знущатися хист. Якщо ж їх відкинути, всі оті думи, щоб розум хоч трохи затих, у себе поринути, в тишу без суму, без лютих емоцій усіх. Проблеми не зникнуть, а з'явиться сила, яка біль поможе пройти. Крізь тебе проникне, в тобі завжди жила, ця сила глибинна є ти. Вернувшись додому, потрібно збагнуть, що ти є не тільки людина. Людина – це форма, а ти глибша суть, що з першотворцем все єдина. Тож повернися, до себе прийди, завершуй вже пошуків путь. В собі проявися і силу знайди. Твоє це єство й твоя суть.